Хіба подібні злочини – це не підслідність поліції?
Підслідність поліції.
Це до мене питання?
Да, до вас.
Е, ну, по-перше, я уточнення маленьке внесу. Е, обидва підозрювані діючі співробітники Служби безпеки України, просто е, Дмитро в розпорядженні знаходиться.
Ага.
Вони військові.
Я хотів би ще сказати, що я буду оперувати тільки юридичними фактами і висновками, які я роблю на основі професійного аналізу оперативної обстановки і ситуації.
Ну, тоді тим більше.
Перше, я добре знаю, відносно добре пана Дмитра, і е, е, хоча з ним уже рік майже не спілкувався, в мене е, є сумніви, що його психотип міг так змінитися, що він міг замовити вбивство людини. Разом з тим я не заперечую е, пріоритетну версію слідства моїх колег, які виклали цю версію в поданні до суду щодо застосування запобіжного заходу до Росюка Юрія Івановича, якщо не помиляюсь, де записано, що було замовлення, було підготовка, було відшукування знарядь, людей, виконавців тощо. Тому збита фраза, але без неї не обійтися, почекаємо слідства. Тільки я би просив своїх колег, щоб за місяць-два дали нам чітку відповідь, оскільки по деяким резонансних справах, як деяким десятках, ми чекаємо п'ять, шість, десять, дванадцять років. Жодна резонансна справа на сьогодні не дала нам відповідь на те, хто винен, хто притягнутий, щодо кого є обвинувальний вирок.
В суді нема справи жодної.